Весна, Київ цвів і пахнув, а в мене на душі було якесь таке передчуття змін, хоча я ще й не знала, яких саме. Все почалося, як це часто буває, з повідомлення в месенджері. Від хлопця, з яким ми тоді по роботі перетиналися. Максимум. Такий собі, знаєте, тихий і спокійний на вигляд, але відчувалося, що в тому тихому болоті чорти водяться. Ми з ним суто по справах спілкувалися, нічого особистого. І тут раптом бац! Повідомлення: «Привіт. А ти сьогодні ввечері не зайнята? Є одне місце, думаю, тобі б сподобалося». Коротко і ясно. Ніяких тобі прелюдій, ніяких там «як справи». Мене це, чесно, трохи ошелешило. По-перше, чого це він раптом? По-друге, що за секретне місце? Перша думка була, звісно, включити мороз. Типу, я вся така ділова ковбаса, в мене плани, справи, не до спонтанних пропозицій від малознайомих типів. Але потім ця сама цікавість, сучка така, почала нашіптувати. «Ань, ну come on, коли ти востаннє робила щось просто так, без плану, для душі, може, це саме воно?» До того ж, якщо чесно, Макс мені чисто візуально подобався. Високий, темноволосий, з такими розумними очима, в яких ніби весь світ віддзеркалювався, і якась загадковість в ньому була, щось таке, що хотілося розгадати. Коротше, відповідаю: «Привіт». Звучить інтригуюче. Що за місце і який дрес-код? А то ще припруся в спортивках, а там всі в діамантах і смокінгах, буде незручно, знаєш? Він відписав майже одразу: «Дрес-код – твій гарний настрій і ти сама. А місце – сюрприз. О пів на восьму біля оперного тебе влаштує». Оперний. Ніфіга собі заявочка. Це вже, знаєте, не просто пішли на каву. Тут вже щось таке з претензією. Або він реально вирішив вразити, або просто мажор якийсь нещасний. Ну, думаю, ладно, Максе, твій хід. Подивимось, чим ти мене дивувати зібрався. Збиралася я, як завжди, в останній момент, перемірявши пів шафи. Хотілося виглядати так, щоб і не надто вирядилася, але й щоб він оцінив. Зупинилася на чорній шовковій сукні комбінації. Така, знаєте, річ, яка ніби й проста, але якщо фігура дозволяє, то виглядає просто заєбумба. Зверху накинула свою улюблену косуху, щоб не було аж надто вечірньо. Волосся розпустила, легкий мейк. Глянула в дзеркало, ну, ніби не додік якийсь, а цілком собі симпатична молода жінка. Можна йти підкорювати світ. Або хоча б одного конкретного Макса. Підходжу до оперного, а він уже там. Стоїть, не смикається, не витріщається на всіх дівчат, що проходять повз, а просто спокійно чекає. Є в цьому щось таке бісівськи привабливе в чоловіках, які вміють чекати.